Інститутом міста було проведено тематичне дослідження на тему політичні та фінансові проблеми утримання і ремонту житлового господарства Львова як наслідок неадекватного законодавства.
Пане Романе, Інститутом міста разом з ким?
Інститутом міста разом
Тому що це просто абсурдно так говорити.
з пані Галиною Когут з сектору підтримки муніципальних проєктів за тісної співпраці з нею провели таке тематичне дослідження.
Говори, говори, догори, догора, догора, говори, говори.
У Львові налічується 8695 будинків з приватизованими квартирами. З 95-го року у них було зареєстровано 335 ОСББ, що становить 4% цих будинків. За даними управління державної реєстрації, впродовж останніх 10 місяців у Львові зареєстровано 55 ОСББ. Що таке ОСББ для львів'ян? Це можливість ефективного використання комунальних платежів, професійного обслуговування помешкань та будинків та якісного утримання житлового фонду. Що таке ОСББ для влади? Велика кількість скарг на якість послуг, але збільшення кількості ОСББ призводить до зменшення кількості скарг на якість послуг. Однак кількість ОСББ має і зворотній бік медалі. Це є непосильні боргові фінансові зобов'язання та інституційна неспроможність структури місцевого самоврядування. Зупинимося на непосильних боргових фінансових зобов'язаннях. Відповідно до закону України про ОСББ, ЛМР, як колишній власник балансоутримувач будинку, зобов'язана організувати та профінансувати перший капітальний ремонт будинку, що передається на баланс ОСББ. Таким чином, загальна сума фінансових зобов'язань влади перед ОСББ згідно цього закону у 8 разів більша за цьогорічний бюджет міста Львова. Навіть проект нового житлового кодексу, прийнятий у першому читанні, залишає міській владі такі непосильні боргові зобов'язання перед новоствореними ОСББ. Зупинимося на інституційній неспроможності структури самоврядування. З 91-го року в Україні мешканці отримали житло у власність, приватну. Однак досі не стали відповідальними власниками. Держава ж не змінила способу управління, тому міська влада досі несе відповідальність за утримання та обслуговування будинків з приватизованими помешканнями. Що було колись? Влада, Комуністична партія, держава були власниками житла, делегували повноваження і централізоване фінансування до ЖЕКів, які займалися утриманням та ремонтом і здійснювали політичний нагляд через видачу різноманітних довідок і тому подібних речей. Централізоване фінансування спрямовувалося на мешканців, які отримували житло від влади, яке було фактично політичною заставою чи політичною ласкою. Які ж зміни відбулися?
Влада перейшла до рук громади, ЖЕКи перейменували на ЛКП, а мешканці-власники почали створювати ОСББ. Відповідальність за ремонт та утримання житлового фонду досі несуть ЛКП перейменовані ЖЕКи. Це було нормою, коли радянська держава була власником житла і розпоряджалася бюджетом усієї країни. Сьогодні для місцевої влади це стало фінансово незабезпеченим і небезпечним тягарем. Мешканці-власники продовжують вимагати від ЛКП якісного утримання та ремонту інфраструктури будинків, при тому, що вони є приватні, вони володіють квартирами у приватній власності. Поведінка мешканця, який є незадоволений послугами ЛКП. Зі скаргою йде в ЛКП, ЛКП дає йому відповідь – немає грошей. Тоді мешканець йде в районну адміністрацію, районна адміністрація в ЛКП, відповідь та сама. Мешканець тоді йде далі у Львівську міську раду. Результат знаєте який. Що ж має робити мешканець? У департаменті житлового господарства та інфраструктури працює 120 службовців. Практично 70% свого робочого часу вони витрачають на розгляд скарг мешканців. Від початку року до департаменту надійшло 7097 скарг, 54% скарг до управління житлового господарства. Львівська міська рада не повинна працювати на пришвидшення розгляду скарг, а на зменшення їх кількості. Функції органів місцевої влади, не змінені з радянських часів, зовсім не відповідають потребам нової реальності. ОСББ для міської ради стало важливим пріоритетом, але відсутня інституційна спроможність для його забезпечення. З чого ж складається інституційна спроможність міської влади? Це є, в першу чергу, відповідна і адекватна структура до сучасних вимог, відповідні чітко прописані процедури, стандарти та вміння працівників. З 2008 року міська рада припинила фінансування ЛКП. Сьогодні ЛКП цілком утримуються за кошти мешканців. Департамент житлового господарства все одно через районні адміністрації і досі координує діяльність ЛКП. Міська рада сьогодні активно підтримує створення нових ОСББ і чітко про це говорить, але в її структурі досі не створено підрозділу, відповідального за ОСББ. Де-факто лише двоє людей з сектору підтримки муніципальних проєктів координують співпрацю міської ради та ОСББ. Ось подивіться, де наше ОСББ заховане.
Виникають нові активні суспільні групи, які стимулюють зміни старої радянської системи. Якщо сьогодні мешканець є несвідомим відповідальності за свою власність, відчуває себе квартиронаймачем, ОСББ є винятком, а не нормою. Ринок послуг цілком відсутній, ЛКП є рудиментом колишнього інструменту впливу, перейменований нереформований ЖЕК, монополіст, для якого отримання грошей не залежить від якості послуг. Управитель, ліцензований, професійний, відсутній. Влада вважає себе власником житлового фонду, спостерігається незбалансованість між старими та новими структурними підрозділами і на якість послуг може впливати виключно ручним способом. Що ж, яке ж майбутнє, як це все має бути? Мешканець має стати відповідальним власником. ОСББ має стати єдиним легітимним представником інтересів власників житла. Ринок послуг має бути вільним з чітко визначеними стандартами. ЛКП має стати одним з суб'єктів на ринку послуг. Управитель – ліцензований професіонал. А влада є стимулятором стратегічних змін, відповідальна за стан та розвиток інфраструктури, відповідає за соціальне житло та контролює якість житлово-комунальних послуг. Ось такою має бути нова реальність. Влада – власник інфраструктури, мешканці-власники створюють ОСББ та наймають управителів, а фахові управителі наймають надавачів послуг, а надавачі послуг разом з ЛКП, з приватними підприємствами працюють на вільному прозорому ринку послуг. Для стабілізації тих змін, які вже відбулися, і забезпечення подальших перетворень необхідно, перш за все, модернізувати структуру департаменту житлового господарства відповідно до потреб нової реальності і створити окремий підрозділ УЛМР, що відповідатиме за ОСББ, оскільки їх кількість швидко зростає і буде зростати і надалі. І так само міській владі необхідно виступити з ініціативою внесення змін у проект нового житлового кодексу щодо скасування тих непосильних фінансових зобов'язань, покладених на органи місцевого самоврядування. Однак варто зазначити, не до повного скасування, а до приведення його у відповідність, у реальність. Цього року міською радою було профінансовано ОСББ на 2 мільйони 750 тисяч гривень. Так само після показу цього тематичного дослідження вже є розпорядження про створення нового підрозділу у структурі міської ради, який би координував діяльність ОСББ.